Всім привіт! І це вже третя частина даного проєкту. А саме ми зняли нашу систему стабілізації із даного блока простенького, бюджет, скажімо так, супер бюджетного варіанта, і встановили у блок питания у нас 500-ник, 500 ваттний, скажімо так, максимально качественний блок питания, який в мене є. Ось так воно все акуратненько получилось. У нас транзистор. Автор рекомендує 30-50 ампер по схемі. Я поставив чуть з запасом, там від 75 ампер, він каже, що працює. Його потужності хватить, щоб наоборот з 12 вольт зробити 220 Вт 400. Так, схема на маленькій платі з обертостабілізації на ТЛ. Так, сама схема, це та, яка використана іменно в даному блоці по стабілізації 5 вольтової лінії. Кому цікавить. Схема автора, яку я використав. У мене нема 3,3 кОм резисторів, тому я використав себе по 2 кОм резистори. І тут я поставив спарку, бо мого транзистора погано ми казали, що він погано відкривається. То я поставив тут більше. Не знаю, буде гріти, не буде гріти ТЛочка, побачимо. Я використав 3205 на 75 ампер. І так, по схемі то все дуже просто. 24 вольтовий діодний мост, 5 вольтовий виход, ще діоди шотки стоять, групова стабілізація дросель, 24 вольтовий діодний мост, потім дросель, потім конденсатор має бути, потім знов має бути маленький дросель, фільтр. Ну, у цьому блокі вони є. Там просто не хватило місця, то я його сюди виніс, нема разниці. Потім знов конденсатор після фільтра. По 5 вольтовий так само. Великий дросель, потім йде конденсатор, потім йде у нас IRF 3205, стабілізатор напруги 5 вольт. Потім після його пішов знову у мене конденсатор, дросель я все-таки оставив. Ну, тут і так було нормально, так щось мішає. Тут і без дроселя була зроблена схема. На вихід зразу 5 вольт. Я поставив через дросель. І Ну, конденсатор і 5 вольт виход. Зараз протестуємо дану схему. На більш потужному блоку питання побачимо, що буде. Зразу система захисту по. І так, по даному блоку, блок хоч і дуже потужний, але чомусь входив в защиту вже при навантаженні у 200 Вт. Замінив резистори на схеми защиты блока. Зараз він входить в защиту при навантаженні у 625-650 Вт. Від 625-650 Вт він вже входить в защиту. До чого він вже робить, ну, дуже чисто, без защиты. А то не можна було нагрузити для поповнення. Ну що, почнемо навантажувати його. Так. А він навіть включений. Прикольно. Так, маленький стартанув. Дивимося, що у нас по напрузі. Так, 12,4 вольта. Хоча я настроював його на 12,37 вольт, ну не знаю. Подивимось. Так. По 5 вольтах. 5 вольт і 0,4. І так, тут по 5 вольтові у нас 5 вольт, 5,04. І так, нас допускаючи, вроді колись 5% давалося на похибку, зараз може і то менше для нових материнок. 5 вольт чи 5,2 або 4,8 на виході, нижній, верхній, скажімо так, максимальне граничне значення по 12 вольт, 12,6, 1,4. Коли ми його тестували до доработки, до даної модернізації, він при навантаженні 50 Вт входив у 1 і в 2% похибку свою. Ну, а на дуже простенькому бюджетному блоці китайському, то там було більше 20% похибки при нагрузці 50 Вт. Тепер подивимось, навантажимо 5-вольтову лінію, навантажимо зразу дві лампи по 100 Вт, 100 Вт і ще 50 Вт. Так, почнемо з 5 вольтової навантажувати. І 100 Вт на 50 вольт, на 5 вольтовій лінії ще буде десь 120 Вт, мабуть, нагрузки. Може, чуть більше половини 30, мабуть, десь. Так, і включив плюс 60 Вт на 5 вольт. Разниці взагалі ніякої.
Добавимо ще навантаження, буде плюс 60, плюс ще 30, і вже буде десь під 90. Зараз, секундочку. І так, навантажений 30, 30 і 30, десь 90 Вт, і при 90 ваттної нагрузці пройшла маленька просадочка. 0, 0, 1. Виключаємо нагрузку. 0, 0, 4. Так. <laughs> 0,02 вольта похибка. Так, підрахував. Якщо нагрузити 5 вольтову лінію на 90 Вт, напруга просіла на 0,3%. Погано видно. І так, почнемо навантажувати 12 вольтову лінію. Нас чекає саме більш 12 вольтова лінія. То це буде чи кризис, або чи з 12 на 5 вольт буде десь 30 Вт, а на 12 вольт лампочка буде тягнути всі свої 100 Вт. 100, 200, 300, 350 може попробувати витягнути. Зараз включимо настоящий перший кризис на максималці, побачимо, чи потягне. І так, без навантаження переключив на 12,37 вольта і починаємо навантажувати. Плюс 100 Вт. Раніше входив в защиту при 50 Вт, тепер вже йому нема різниці. Так, зараз підключу навантаження. І так, підключив навантаження 100 Вт, 200 Вт. Світ треба включити. О. Підключимо ще 150 Вт. У нас кризис на максималках буде йти. Може, то вона так ярко буде світити зараз. Ну, я пишу защиту, треба по очереді підключити. Просто я що скоротнув, як завжди, слава Богу, защита ще працює. Хоча я неї вже перешив на більшу потужність. Так, 100, а, 200, 250. Одною рукою дуже неудобно. Пробуємо добавити ще. Ватт. Так, і тільки не падай. І 350 Вт навантажено. 4 лампи по 100. Так. Опс. І знімаємо. Ух, якось так. Знімаємо все навантажено. Опс.
Так, по 12 вольтовій лінії виход 1237 під навантаженням плюс 350 Вт. 350 Вт. Просадка була 8,008%. Це дуже чудовий результат по просадках із блоком, і плюс сам материнка тягне ще десь около 70-60 Вт. То есть це вже 410 ми вже нагрузали блока. І так, коли нагружаємо 12 вольтову лінію, подивимося, що робиться по 5 вольтовій. Так, переключили мультиметра на 5 вольтову і 50 Вт нічого не відбувається. 100 Вт нічого. А там нічого і не відбудеться, бо 5 вольтову лінію стабілізує отдельно система стабільності. Ось така простенька допрацювання блока питания, якщо даємо великі просадки по напрузі.
Алло? Я тільки
Кому було цікаве відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Наступне відео поставимо його в реальний якийсь комп'ютер, правда, не крепко потужний, у нас немає потужного комп'ютера. І протестуємо для комп'ютера, як воно буде себе поводити. А далі соберемо такого самого блока, тільки ми нема поки в наличии транзисторів потужних. Як прийдуть, соберемо ще більш душманського блока і тест проведемо тести над ним.